Говорять, треба промивати стрічку. А де брати промивку?
Звичайно. Ортофосфорна кислота, давайте, друзі, гайд вам саме простий. Берете, пишете в Google, як промити крапельну стрічку. Відкривається наш сайт, там один з перших. Там є стаття, як промивати крапельну стрічку. І там написано дозування, скільки, куди вносити, як це робити. Щоб я тут не розсусолював, будь ласка, це все є в інтернеті. Як це все робити? Є компанії, які роблять спеціальні препарати для цього. Я не знаю, як вам зручніше.
Ну, давайте так, то буде складно, і можна використовувати добрива, які дають кислу реакцію, і подавати в стрічку, але найпростіше взяти ортофосфорну кислоту, ви можете її в інтернеті, на промі, на OLX замовити. Літр, подивіться концентрацію, вона там орієнтовно буде там 83% концентрації, вам треба розбавити її до 2-3%, подати в систему, наповнити, дати півгодини постояти, потім увімкнути стрічку і під трішки вищим тиском, ніж зазвичай, дати прокапати. І ортофосфорна кислота піде як добриво для рослин.
Ну ось вам і весь гайд. Так.